Жіночий кардиган Up2Fashion від німецького бренду Aldi лише 295 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 8 модельок і вартує лот 2360 гривень. Звертайте увагу, деякі модельки йдуть в упакуванні такого плану, деякі можуть бути просто з бірочками. По складу 60% бавовна, 40% поліакрил. Класні, легенькі, м'якенькі будуть. Зараз покажу вам їх в розгорнутому вигляді. Ось так він виглядатиме. Ця моделька йде з капюшоном. Попереду будуть дві кишеньки. Він прямого крою, подовжений фасон, ідеальні на міжсезоння. Ось такі. Далі показую. Може бути ще ось такий. Звертайте увагу, що розміри і кольори фасони можуть трошки відрізнятися між лотами. Ось так він виглядає на модельці. Тут такі декоративні гарні вставочки бежеві та кишеньки. Дуже гарно виглядає. Есочки буде 4, емочки 3, елічки 1. Та ось такий, з таким воротом гарним. Дуже класно виглядає. Нагадаю, вони середньої довжини, розміри М, з емочки по елічку. І вартують лише 295 гривень. Якщо бажаєте замовити цей лот і класно на ньому заробити в цьому сезоні, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.